Всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. І ми продовжуємо збирати на авто моєї мрії шляхом перепродажу автомобілів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі для підтримки україномовного YouTube. Нове авто на перепродаж на шляху до нашої мрії — це Renault Laguna 2002 року. Телефонував мені знайомий, запропонував це авто. Каже, хтось там знайомий продає.
Да, братан, я продаю.
Ціна приблизно 2400 доларів. Стан в неї такий собі,
Не бита, не крашена.
бо вона трошки потерпіла від вибуху. Значить, автомобіль під перекраску, але є знайомий, каже, що по нормальній ціні пофарбує, але буде фарбувати приблизно місяць. Я думаю, якщо нормально пофарбує, то на ній можна і нормально заробити. А ще каже, що трошки треба поприбирати в салоні. <laughs> Ось такий стан в неї по салону. Тобто потолок взагалі в такому дуже поганому стані був. Ну і так, прибирати там і прибирати. 2 тижні простояла машина у маляра, по ній він майже нічого не зробив, тому я вирішив її забрати. І хоч трохи, поки на службі буде якийсь час там, позайматися машиною, що вона просто стоїть, час йде, а толку ніякого. Проблем по машині дуже багато, але є плюс, що дуже багато запчастин до цієї машини є в наявності. Всякі пластики, стекла там. Обшивка на капота.
Запасний бачок, якраз той зламаний. Поки їхав на службу, десь пробив паливний фільтр, він пластиковий йде знизу, і витікло все пальне і згорів бензонасос. А на жаль, тільки заправив машину, 20 літрів заляв, а лишилося пустий бак, <laughs> проїхавши 50 кілометрів. Потік трохи фільтр паливний. 20 літрів бензину витекло. На жаль. Хоч доїхав до місця призначення. Фільтр замінив, але толку ж ніякого, тому що згорів бензонасос, тому приходиться їхати на газу, примусово вмикаю газ і тільки так поки що пересуваюся на лагунці.
Зараз його замінимо.
Що по машині можу сказати? Двозонний клімат у машині, це я розібрав. Тут консольку, вона в такому стані, краще її переклею, буде пушка. Ну, карти поставимо. Ну, машинка така прикольна. Код від магнітоли я записав. Не було коду від магнітоли, і загуглив, знайшов програму, генератор кодів, ввів штрих-код з магнітоли, там останні декілька цифр, щось там букви, і воно мені одразу видало код. По салону вона така зручна, мені подобається. Підлокітник такий. Ну, коротше, скажу так, не Ягуар, але в машині комфортно. Сидіння такі м'якесенькі, мені подобається.
А я віддам себе на пана, завжди тут патана, я сам собі отаман, то сонце, то туман, пливем і катамаран, а танки на таран, я сам собі отаман, то літо, то
Ну, я трохи відновив. Мені її пофарбували дуже погано. Зараз вставлю фоточки, як вона пофарбована. Я думав позайматися, привести її в гарний вид, замінити дах, повністю все почистити, поприбирати і продати набагато дорожче. Але мені запропонували дуже хороший варіант. Я вирішив її швидко продавати. Взяв я її за 2300. Пофарбували мені безкоштовно. <laughs> Там така фарбовка. Викладаю за 2700. 3 дні, але автомобіль все одно ніхто не купляв. Тому я вирішив ще трохи їм позайматися і переробити оголошення. В общем, я взяв, зробив бензонасос, взяв у кума на розборці якийсь, ми підібрали такий більш-менш що підходить. Поставили, і вона почала працювати на газу, на бензині. Все було чудово.
Пару раз закачнуть, да? Я думаю, хватит. Думаю, хватит.
Село, воно працює на бензині. Завтра заварити труби буде взагалі огонь. Можна працювати двигун.
На краю села хатина, загляда в вікно смерека, а в хатині є дівчина, та до неї так далеко. Смереко, розкажи мені, смереко, що ти так далеко.
Намагалися на скору руку зварити глушник. Нічого у нас не вийшло, тому прийняли рішення зробити ось так.
Ти мила до серця, бачити тебе я мушу, ти запала мені в серце, полонила мою душу. Смереко, що ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко, смереко, розкажи мені, смереко, що ти так ростеш далеко.
Взяв на клей, посадив звичайну кліпсу від дверей і так полагодив. Стала просто як там і була. Так, лагунку я продав. Продав її за 2500. Прибутку в мене вийшло десь приблизно в районі 100 доларів. Десь такий прибуток за 3 місяці. Не сподобалося мені брати машини в такому стані, стільки її займатися. І, ну, можливо, можна було трохи більше на ній заробити, але мені треба було її дуже швидко продати, так як появився дуже гарний варіант, по якому робити майже нічого не потрібно. І так як я заробив 100 доларів, 10 доларів перевожу на доброчинність. А саме моєму другу потрібно було ремонт автівок для бойових завдань, тому я перевів їм 500 гривень. В наступній серії я вам покажу, що саме я придбав, а це дві автівки. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвоник, щоб не пропустити відео. Дякую вам за перегляд. Слава Україні і міцного вам здоров'я!